Кінець травня – щорічна пора випускників. Незважаючи на війну, у 2024 році свідоцтва про здобуття середньої освіти отримали понад 300 тисяч випускників українських шкіл. Свято останнього дзвоника відбулося і в українській школі «Престиж» у Римі, де весь навчальний рік гризли граніт науки і діти з України, які вимушено покинули батьківщину через війну.
Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. У якому б куточку світу ви не були, сьогодні ми разом.
Як швидко рік навчальний проминув, повірити так важко це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом.
Через війну в Україні цей навчальний рік був особливо складним для всіх. Учні та вчителі справлялися з викликами, що постали перед ними, і сьогодні у багатьох на очах сльози.
Ох, і важким видався цей рік для всіх нас, але єдність та завзяття обов'язково приведуть до перемоги. Тож можемо вважати її назустріч.
Урочистості розпочинаються з виносу державного прапора України учнями 10 та 11 класів.
Лузі червона калина похилилася.
Після виконання державного гімну присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. На святі учні молодших класів декламують вірші,
Наша перша висота, попереду нас видно кола, в нашому серці доброта до всіх людей, що поруч з нами всі 4 роки йшли. Під голубими небесами, спасибі всім, що ви були.
а випускники дякують школі та вчителям за здобуті тут знання і науку.
Дитинство, юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали, жили, дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Юні таланти танцюють і співають.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна.
На якусь мить цей шматочок землі у Римі перетворюється на острівок українства.
Мене в образу не дала нікому мам.
На лінійці присутні вчителі, батьки та гості, які вже багато років підтримують українську діаспору Риму. Серед них представники асоціації «Сальва Мами» та інших організацій.
Асоціації Сальвамамми, організації Мігрантес, ЧСР, Посольству України та Українській греко-католицькій церкві, Міжнародній школі в Києві, Асоціації інформатики без кордонів, ЮНІСЕФ, фонду АВСІ, Інтерсос та Асоціації Табор Інтернешнл за підтримку протягом цього насиченого викликами року, який ми всі разом змогли подолати.
Усіх присутніх та випускників в добру путь благословив отець Любомир, настоятель церкви святих Сергія та Вакха у Римі.
Прийміть це благословення, щоб Господь вас провадив в цьому житті і бути завжди відкриті до Його благословення. Благословення Господнє на вас, з його благодаті і людина завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Після вручення шкільних табелів і свідоцтв про освіту свято останнього дзвоника в українській школі «Престиж» у Римі завершилося традиційним українським ярмарком, виручені кошти від якого організатори передали на потреби бойових бригад Збройних сил України.
Україну вірю, переможе до кінця, тільки вона, тільки одна.